Знаходимося на Портсмуті, на набережні. Там старий часть города, але треба обходити бухту. Тут от пароми йдуть з Франції. Треба обходити бухту. Тут вихід з бухти. Тогоспорт. Оці два здання. Соціальне життя, житло, перша берегова лінія. Там паромчик, який ходить в Портсмут. Ну, три хвилини йде сюди. Тут така от башня, смотрова площадка, там є і ресторан. Тут невеличка бухточка. Там ресторанчики, вон такий дядька тут. Ну, а там далі от <clears throat> торговий центр. Якщо пройтись, то тут такий дядько стоїть. Ну, от там от торговий центр. Ну і такий небоскреб називають помада, бо скошений такий. Ну от якось так.